Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А ще третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А на цьому слові бувайте здорові, пийте, гуляйте, мене не забувайте і Україну прославляйте.